Оренда квартири по вулиці Шевченка, житловий комплекс Велика Британія. Квартира двохкімнатна, ціна $650. Бачимо, в коридорі є велика така шафа гардеробна. Тут виведена вся проводка, інтернет. Кухня досить велика, простора. Тут зона відпочинку, можна тут обідати. Вмонтований холодильник з морозильною камерою, газовий котел двохконтурний, є посудомийна машина, газова поверхня, електрична духовка, витяжка. Залишається електрочайник, мікрохвильова піч. Бачимо вид з вікна на дитячий майданчик. Окремий санвузол, туалет, ванна. Для тих, хто любить приймати душ, дуже зручно, тому що стекло ось це зачиняється. І можна собі використовувати ванну як душ. Для тих, хто любить ванну, тоді без проблем можна собі приймати ванну. Це спальня. Зі спальні є вихід на балкон. Балкон зашклений, досить великий, просторий. Дуже багато світла. І ще одна вітальня. У вітальні є кондиціонер, новий розкладний куток. На ньому ще ніхто не спав. Після попередніх квартирантів ми його замінили. Бачимо, тут також дуже багато світла, тому що панорамні вікна. В цій кімнаті біля балкону є підігрів підлоги. І також з цієї кімнати можна вийти на балкон. Дуже хороший варіант. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати.